Депутати, депутати, вам довірено мандати, доведеться з часом їх повертати. Депутати, депутати.
Вас вітає програма «Дорогі депутати».
І цього разу у випуску.
Говоріть, ми вас не слухаємо. Політична культура в сесійній залі прямує до абсолютного нуля.
Чи цікаво був виступ прем'єр-міністра? Він був трохи довгий, я розумію.
Я його прослухала.
Я кнопкодав, це є погано. І Треба руку відрубати.
Як з цим боротися?
Різати по-живому, дорогі депутати опробовують альтернативні методи боротьби з кнопкодавством. Проголосувати живим або мертвим, як ухвалюють закони парламентарі інших країн.
В одній з попередніх програм нас тут гостем нашого парламенту був студент-політолог з Канади Стівен. І коли я його спитав, що його найбільше запам'яталося, то він сказав те, що депутати абсолютно не слухають тих, хто виступає з трибуни, навіть якщо це міністри. І ось бачите, зараз є година уряду, п'ятниця, виступає прем'єр-міністр Арсеній Яценюк. І подивіться, яка реакція в депутатів в залі.
Володимир Борисович, дорогі друзі, у мене дуже велике прохання до членів парламенту. Поговорили, цікава дискусія, але у нас три базових закони, які сьогодні треба прийняти. Це закон про внесення змін до закону про мораторій. Ми вчора на Раді коаліції обговорили, що він буде прийнятий в першому і другому читанні. І це два закони вже в другому читанні про інституційну незалежність Національного банку. Це є так звані попередні умови для того, щоб другий транш, який Міжнародний валютний фонд може надати Україні, був наданий. Пане голово, шановні члени коаліції, як завжди, було надзвичайно приємно вас всіх побачити. Якщо що, телефонуйте. Якщо які є питання, заходьте. Якщо не зайдете, на наступну п'ятницю я прийду до вас. Дякую за увагу.
Дякую.
Отже, з чим пов'язана така поведінка депутатів у сесійній залі? Можливо, це втома, хронічна втома, все-таки, знаєте, п'ятниця, може вже і кінець е- сесії, а може просто брак політичної культури. Давайте запитаємо їх самих. Ну, взагалі, чи вам цікаво було слухати, що каже прем'єр-міністр?
З- Дивлячись, з якого приводу.
Ну, тобто, вважаєте, що можна не слухати прем'єр-міністра?
Було, було, були тарифи, по тарифам уважно слухав. Ну, є, є питання, ви розумієте, е, є питання, да, в яких я є фахівець, да, я на них концентруюся, заступник голови комітету. Є питання, в яких я не фахівець, ну, е, на яких
Це трошки дивно виглядає, коли говорить прем'єр-міністр, половина так. депутатів в залі ходять по залу, розмовляють.
Особисто, коли, коли говорить прем'єр-міністр, я був в залі і слухав його, особисто я. Ну, якщо. Ну.
Доброго дня. А скажіть, будь ласка, от сьогодні, коли прем'єр-міністр виступав, ви слухали його в залі?
Ну, взагалі слухав,
Просто бачив, що ви якраз там дуже сміялися, що ось там.
Я сміявся?
Та, там якраз сидів, сиділи з депутатом Ємцем, щось він вам показував.
Боже, я не пам'ятаю. Треба подивитись по відео, якщо ви мені покажете.
Ну от Ємець вам щось показує, ви смієтеся. Тут деп- якраз депутат.
А це було не під час виступу прем'єр-міністра, це вже.
Під час виступу прем'єр-міністр є, от він якраз говорить, сусідній кадр. Що так емоційно, а ви ха-ха, щось.
Ні, не може бути. Коли прем'єр-міністр виступав, я сидів в тому залі і ми ходили. Не може бути. Бо тут всі ніхто не, не дивиться, дивиться.
То це не ви.
Треба розібратися. Ні, це стою я, але це не цей час.
Це було не тоді. Чи цікаво був виступ прем'єр-міністра? Він був трохи довгий, я розумію.
Я його прослухала.
Ти прослухав?
Я агітувала депутатів, щоб вони не, не пішли з сесійної зали і проголосували за е, закон.
Це цей момент агітації.
Да, да, да.
Слухай, ну але це не гарно трохи виступає прем'єр-міністр, голова уряду.
Це погано, це дуже погано, да, це дуже погано. Я, я в цьому каюсь, але мені хотілося, щоб журналістам зробили е, подарунок на е, їхнє професійне свято і е, проголосували за цей закон. Я ходила, всіх закликала, щоб вони не розійшлися після години уряду, а все ж таки трохи залишилися і попрацювали для людей. Вони
Арсеній Петрович, вибачте, це день журналіста, тому вас ніхто не слухав сьогодні. Просто ха, прем'єр-міністр, подумаєш. Ви там трошки вставали, виходили, ходили. З чим це було пов'язано? Вам було не цікаво, що каже прем'єр?
Ви маєте на увазі, що так гарно громадське телебачення слідкує за депутатами? Ну це похвально.
Ми сьогодні спеціально дивилися, тому що вже не перший раз бачимо, що коли година уряду, приходять міністри, прем'єр-міністри, в них же ж купа справ, плюс дуже важливі речі. А якось депутати таке враження, що їм не дуже цікаво слухати, про що йдеться.
Ні, мені взагалі-то цікаво, але мені е, прикро було те, що я вкотре не встиг нажати кнопку, щоб дійсно задати дуже серйозне питання. А це питання стосувалося безпосередньо працівників освіти. І я ходив по залі, питав відповідно депутатів, хто зареєструвався і може віддати мені право запиту для уряду.
А скажіть, ви ж з Народного фронту?
Я з Народного фронту.
А от сьогодні, коли виступав прем'єр, який сам представляє Народний фронт, ви якось розмовляли по телефону з кимось. З чим це пов'язано? Вам було не цікаво слухати?
А, справа в тому, що я очолюю ще Харківську обласну організацію, у мене був терміновий телефонний дзвоник. Мені треба було відповісти.
Угу. Тобто не можна було відкласти.
Не можна.
Коли в сесійній залі замало народних обранців, як, наприклад, сьогодні, утім, потрібно проголосувати за той чи інший законопроект, часто народні обранці вдаються до такого методу, як кнопкодавство. Термін цей увели журналісти парламентські на початку двохтисячних на означення тих народних обранців, які голосують не лише за себе, але й за своїх колег. У восьмому скликанні рухом «Чесно» зафіксовано тридцять шість випадків кнопкодавства. І у рубриці «Парламентська математика» ми вам покажемо, як розподілилися депутати кнопкодави по фракціям, а також назвемо їх поіменно.
За кількістю народних обранців кнопкодавів лідирує Народний фронт. Дев'ять представників цієї фракції були помічені за неперсональним голосуванням. Сергій Пашинський, Тетяна Чорновол, Дмитро Стеценко, Ігор Котвіцький, Валерій Лунченко, Валерій Бабенко, Олександр Сочка, Ігор Бриченко, Олена Колганова. Загалом десять випадків. Натомість у групі «Відродження» випадків шістнадцять, а кнопкодавів менше, ніж у Народного фронту – вісім. Олександр Пресман, Леонід Клімов, Олег Кулініч, Андрій Шипко, Євгеній Геллер, Олександр Біловал, Володимир Кацуба, Віталій Хомутинник. Значно відстає у антирейтингу «Воля народу» – три випадки. Володимир Бандуров, Ярослав Москаленко, Юрій Шаповал. У найчисельнішої фракції Б П П рух «Чесно» зафіксував лише два випадки неперсонального голосування – Дмитро Андрієвський і Олексій Гончаренко. Два випадки також і у опозиційного блоку – Юлій Іоффе, а також Євген Балицький. У радикальної партії Олега Ляшка також два випадки – Олег Купрієнко та Василь Амельченко. Один кнопкодав у позафракційних – Олесь Довгий. І зразковий показник у «Батьківщини» та «Самопомочі» – кнопкодавів не зафіксовано. Безумовним лідером неперсонального голосування є Віталій Хомутинник. Рухом «Чесно» зафіксовано п'ять випадків. Пане Хомутинник, добрий день.
Здрасте.
Хотіла вас запитати, чому ви маєте картки депутатів своєї фракції? Ви їх з собою носите? Ми бачили, як ви їх вставляєте в систему «Рада» і потім ще кнопкодавите після цього.
Ну, по-перше, я не знаю, що це, що це за термін кнопкодавства, він мені невідомий.
Угу. Невідомо.
По-друге, те, що стосується карток народних депутатів, я керівник депутатської фракції, до якої входить більше двадцяти народних депутатів.
Угу.
І як керівник я маю організовувати цей процес, в тому числі, якщо потрібно брати, ні.
То ви збираєте картки, збираєте чи як? як?
Ні, є у нас людина відповідальна на, за збирання карток, якщо народні депутати забули. Якщо треба там поставити ці картки на належні міста, то у нас є народний депутат Артем Ілюк, він це, цю роботу робить.
Угу. Ну і ви так само зафіксували на камеру.
А якщо... Ну це нормально, як, які проблеми?
Це нормально, вважаєте, так?
Звичайно, звичайно.
Тобто кожен депутат не має свою носити картку, а є...
Може так, може так. І ми як колеги, які пройшли дуже такий тривалий термін один з одним, іноді навіть підстраховуємо один одного, якщо ми бачимо, що хтось не встигає, що ось десь от він підходить, але не встигає, то колега може за нього нажати, то це скаже спасибо, це була моя така сама позиція.
Угу.
Це буває.
Тобто це не кнопкодавство, ви вважаєте, це підстраховка, та ви називаєте це як?
Я взагалі, я взагалі не, не зрозумію, що це за термін кнопкодавства. Це ви його, це ви його придумали. І давайте, давайте пропишемо в регламенті Верховної Ради, що там є кнопкодавство, є певна відповідальність за це.
Яке може бути нормативне покарання, наприклад, для депутата, щоб ви не підстраховували колег?
А найкраще це штраф.
Який добрий штраф вас би зупинив від такої страховки, колеги?
Будь-який. Хай, хай придумають, це, це будь-який, ну, ну сто гривень це соромно, ну принаймні там, ну, тисяча гривень, я знаю, що ну, більше, думаю, от тисячі і більше.
сто гривень.
Думаю, це, це питання вже таке, внутрішнє питання. Тому що, тому що будь-якої відповідальності адміністративної чи будь-якої ще е, нема.
Добре, вас... Е...
І ніколи не було, і не буде. Зараз, е,
Думаєте, не буде, так? Не приймуть закон Лещенка. Ви за нього не проголосуєте, мабуть, так?
е, дивіться, є кнопка по, це, по цьому, по оттиску пальця. Але вона не працює. Вона десять років вже ця кнопка, але вона ніколи не працювала. Хто заважає зараз це зробити, до, до кінця довести цю справу? Я проголосую за будь-який закон, який врегулює це питання.
Називаєте, ми називаємо.
Поки що це питання не врегульовано. Вибачте, але я буду робити так, як, як я вважаю нужним. І якщо я знаю, що от депутат, мій колега е, з моєї фракції, Березкін, наприклад, наприклад, знає, що він, що він, я, я знаю, яка, як, яка його, я, я знаю, яка його позиція, я переконаний в тому.
Добре, вас... Він точно знає, <laughs> що він підтримує цей закон.
То чого я не можу допомогти своєму колезі? А він завтра мені допоможе.
Добре, скажіть, будь ласка, вас, вас чотири рази зафіксували за от таким...
Так, ну хоч двадцять чотири, ну що, ну що.
Думаєте, більше, да? Ви більше разів кнопкодавили?
Я не знаю, я не рахував.
І про законопроект, який запроваджує покарання за кнопкодавство, запитаємо його автора, народного депутата Сергія Лещенка. Треба сказати, що цей законопроект вже два тижні сесійні вносять в порядок денний, утім ніяк не можуть проголосувати.
Минулого тижня теж був в порядку денному, і теж до нього черга не дійшла, там він був трошки вище. Ця черга зупинилася за три-чотири законопроекти до розгляду, а зараз він стоїть останнім, і він приречений на сьогодні. Але я думаю, що все-таки ми знову будемо наполягати, щоб його внесли наступного тижня, і, можливо, наступного тижня він таки буде проголосований. Передбачено чотири види покарань. Перше покарання – це відсторонення на десять засідань за кнопкодавство, повторне – двадцять засідань. Друге покарання – це позбавлення керівних посад в комітетах, тому що це статус, за який борються депутати, і, відповідно, Пашинський, наприклад, вже втратив би посаду керівника комітету. Третє – це виключення з міжнародних парламентських делегацій. І четверте – це позбавлення зарплати за дні, коли депутату заборонено брати участь в сесійних засіданнях.
Вже, може, вже варто ввести, знаєш, систему із сенсорними кнопками, тобто із відбитками пальців, і це би...
Ну, це все, це все різні історії. Сенсорна кнопка вже інстальована. Поставили її при Яценюкові, потім сказали, що її неможливо запустити. Зараз кажуть, вона вже морально застаріла. Хоча в кожного депутата ця сенсорна кнопка стоїть. Я от доторкаюся, вона загорається червоним. В принципі, її можна було б запустити, але немає політичної волі. Я так розумію, плюс
Чиєї?
У керівництва парламенту якісь висновки, якими вони оперують, що те, що це вже морально застаріла система.
Про те, які ж методи будуть ефективними у боротьбі з кнопкодавами, ми запитаємо, власне, у депутатів кнопкодавів. Але у нас є ось такий подарунок від нашого глядача із Польщі. Він пропонує вирішувати питання кнопкодавів наступним чином.
Я кнопкодав, це є погано.
Угу. Так. Як з цим боротися?
І треба руку відрубати, потім голову.
У нас є для цього, знаєте, палець.
Рука не пролазить, не пролазить рука.
Можна взяти палець
Ви мені наступний раз зробіть побільше, добре?
для руки?
Щоб рука пролізла, бачите?
Ну, давайте з пальця почнемо.
Я можу вам від... Ні, ну якось палець, що ж я буду ходити з рукою без пальця? Краще вже без руки.
Ну, почнемо з одного пальця, там, знаєте, будете ще.
Повністю підтримую закон про е, відповідальність. Е, дійсно, таку ошибку я допустив на в перший, мені здається, день своєї роботи. Більше жодного разу зі мною такого не було.
Угу. Знаєте, нам от польські колеги передали таку машинку для боротьби, знаєте, та, наприклад.
Пальцы Это красиво.
Та?
Хотите мне подарить?
Ну, фракції може, ні?
Я не люблю пылесборники, спасибо.
Та.
Мы на самом деле, ну, вы- это не смешно, мы на самом деле к этому серьезно относимся.
Угу.
Ну, то есть без иронии, без никакой, я вам об этом говорю.
Як ви ставитесь до того, що ваша фракція «Народний фронт» визнана лідером серед кнопкодавів Ради?
Кнопкодавство дуже погана ситуація, звичайно.
Угу.
Хоча те, що ми лідери, мені дивно звучить, ну, наприклад, Українська правда і Рух «Чесно» поставили мою фотографію. Ну, це неправда.
А думаєте, може, отакий от пристрій допоможе, знаєте, з боротьбі з кнопкодавством? Може вам подарувати на фракцію?
Навіщо?
Думаєте, не треба? Не допоможе?
Ну, не треба.
Не допоможе.
І ми на минулій фракції прийняли рішення про недопустимість.
Угу. Так. Так недопустимість це не означає, що не буде більше.
Все, значить, цього більше не буде. Це рішення фракції.
А якщо буде, то що?
Будемо виключати.
Чи існує кнопкодавство в інших країнах, в інших парламентах? Давайте подивимось у рубриці, як у них. Від себе додам, що насправді в країнах вже з усталеною демократією, де давним-давно е, через навіть просто політичну культуру нікому в голову не прийде проголосувати за сусіда. Навпаки, зараз обговорюють можливість делегування права голосу у випадку, якщо депутат, ну, з дуже поважних причин не може бути на дуже важливому голосуванні.
Кнопкодавство як явище майже не зустрічається в країнах з усталеною політичною традицією. Натомість в пострадянських країнах, як правило, обмеження щодо неперсонального голосування окремо прописують в регламентах, щоб унеможливити випадки кнопкодавства. Наприклад, в регламенті Меджлісу казахського парламенту заборонено голосувати за депутата, який відсутній. Щоправда, санкції за це мінімальні, скажімо, позбавлення голосу на один день. Подібні норми є в законодавстві Грузії та Киргизії. В Білорусі, хоча неперсональне голосування заборонене, взагалі не передбачено жодних санкцій для порушників.
В польському сенаті чи Європарламенті здебільшого голосують підняттям рук. Відтак кнопкодавство просто є неможливим, бо немає самої кнопки. В країнах британської співдружності, США, Канаді та інших можливість неперсонального голосування також повністю виключається самим способом голосування. Депутати по черзі підводяться та вголос повідомляють свою позицію. В самій Британії, батьківщині парламентаризму, де традиції є особливо вшановані, досі зберігається голосування ногами. Тобто депутати залишають свої місця і виходять з зали. Праворуч, якщо підтримують рішення, ліворуч, якщо не згодні. Поняття «утримався» взагалі відсутнє. Дуже зрідка виникають ситуації, коли голоси діляться навпіл, і все врешті вирішує один голос. Відомий випадок, який стався тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року, коли член парламенту Леслі Спрікс, який пережив декілька серцевих нападів, був доставлений до палати громад на швидкій. І хоча під час голосування депутат знепритомнів, і спікеру навіть довелося перепитувати в медиків, чи парламентар ще живий, його голос було зараховано і доля закону була вирішена. Чи не єдиною в світі країною, де кнопкодавство дозволено законом, є Російська Федерація. Регламент Думи наголошує, що у випадку, якщо депутат пропускає засідання з поважних причин, то може передати право голосу своєму колезі.
Ми продовжуємо знайомити вас з керівництвом Верховної Ради України в антуражі їхніх власних владних кабінетів. Вже побували ми в гостях в Оксани Сироїд і в Андрія Парубія. Ну а сьогодні відверта розмова з першим віцеспікером Андрієм Парубієм на наболілі теми: депутати-порушники дисципліни, депутати-прогульники, як боротися з кнопкодавством. Про все це в інтерв'ю, яке провела Тетяна Козирєва.
Над чим зараз працюєте от в дану хвилину?
На даний хвилину це порядок денний наступний тиждень. Тобто це є, <clears throat> це є проект порядку денного повний, ну все, що дали комітет. У нас зранку була нарада, де ми визначали по тих, власне, законопроектах порядок денний наступний тиждень. У нас робота побудована таким чином, що в середу відбувається, ми акумулюємо всі законопроекти, які були подані комітетом. Відбувається експертна рада, в яку входять представники від всіх фракцій, не голови, а представники. Ми вже наперед визначаємо відношення тої чи іншої фракції до того чи іншого законопроекту. Для того, що якщо законопроект не має необхідної кількості підтримки, ну, відповідно, його не треба виносити в зал, поки не буде знайдений компромісний варіант. Фактично в понеділок на погоджувальній раді, ну, коли ви приходите як журналісти, ви там вже бачите результат багатоденної роботи. Там вже може появитися якесь термінове питання, якесь...
Це більше робота на камеру, так? Погоджувальна рада.
Ну, та, на, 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 насправді часто голови фракцій там, ну, швидше політичні свої позиції висловлюють, mm-hmm. бо вся експертна робота проводиться протягом тижня. Але дуже часто наша робота впирається в питання дисципліни. Коли всі фракції підтримують, коли всі вважають, що закон прогресивний і правильний, бах, і в залі нема людей.
Ми хотіли би вас запитати, як та, у представника Народного фронту, Багато депутатів Народного фронту зараз помічені за кнопкодавством. Як з тим боротися?
Я на фракції неодноразово це питання піднімав і говорив, що для таких дій не може і не має оправдання бути. Воно виглядає трошки кумедно, що коли ми були в опозиції і блокували трибуну, інколи цілими днями, не допускаючи кнопкодавства. І воно тоді, звичайно, викликає велику недовіру суспільства, що коли ви в опозиції, от ви ж так себе ведете, а як при владі все міняється.
А ну, то, можливо, вже варто запровадити, знаєте, якісь дисциплінарні покарання, чи штрафи фінансові, чи якісь там...
Ну, є в нас законопроект, зараз лежить про штраф.
Угу.
Ну, як зняти з народного депутата штраф? Ну, це насправді швидше для того, щоб пару сюжетів зняти.
Скажіть ще, як ви ставитесь взагалі до такого, до такої пільги депутатської, як автопарк?
Не трактую це пільгою. Вважаю, що це забезпечення роботи народних депутатів. Я пригадую, коли я вперше приїхав в Київ. Коли я став народним депутатом, це було, якщо я не помиляюсь, у дві тисячі восьмому році. Чи заїхати на п'ятий канал, чи заїхати на ес ті ві, чи на один плюс один, я не київський, я поняття не мав, куди їхати. Для тих депутатів, які не є бізнесменами і не мають ніяких мільйонних доходів зліва справа, це важлива функція, яка допомагає їм в виконанні своїх обов'язків.
Якщо звернутися до грузинського досвіду, у них автомобілем забезпечує партія. Тобто тут така історія, у них парламент в Кутаїсі, знаєте, там ще є проблема з так само
Ну так, ну тільки. Так, тільки ми можемо поставити інше питання, а де за кордоном партії кошти беруть? От я був здивований.
державне фінансування.
Розумієте? От воно все ж одне друге тяне. От я був у Франції, був здивований. За один голос політична партія отримує одне євро. Тобто проголосувало чотири мільйони французів. Політична партія отримує чотири мільйони євро. Тоді держава, розуміючи, що вона дає партії кошти бюджетні, вона може перед партією ставити вимогу. Маєте своїх депутатів, ми вам виділили кошти, ви, будь ласка, забезпечте їх. В нас же ця система цілковито непрозора. І якби я зараз сказав, що необхідне державне фінансування партій, був би величезний громадський шум. Як же і партії фінансувати з бюджету? Все дуже просто. Не фінансує держава, починається корупція. Починають фінансувати олігархи. І політичні партії бродять між різними олігархами, хто більше дасть, чи той, чи інший. А в кінці кінців ми дивуємося, чому в парламенті важко провести будь-який антиолігархічний закон. Та тому що створюється така система правил, яка призводить до того, що партії стають заручниками дуже часто того чи іншого олігарха.
Дорога моя Юлія Володимирівна, я так розумію, що ви якщо сказали, ціна буде сто п'ятдесят, значить буде у четвертому кварталі. Правильно я зрозумів?
Арсенію Петровичу, хочу ще раз підтвердити, що ми вас підтримуємо, цінуємо, любимо. І наш рідний демократичний уряд буде працювати ефективно. Але прошу вас, чесно прошу вас, зробіть так, щоб все ж таки олігархія була відділена від нашого уряду.
Дорога моя любима Юлія Володимирівна, брейк!
Юлія Володимирівна. Вам треба завершити "дорогий мій Арсеній Петрович".
Дорогий наш безцінний Арсенію Петровичу.
І з вами були дорогі депутати.
Побачимося наступного тижня.
Депутати, депутати, вам довірено мандати, доведеться з часом їх повертати. Депутати, депутати.